Страшні приготування.
Друзі, напевно, не всі знають, але в Україні також є свій бермудський трикутник. Це не що інакше, як залізничний вузол Жмеринка. І навіть там на Новий рік трапляються чудеса.
Хоу-хоу-хоу-хоу-хоу! З Новим роком, з Новим роком! У лісі, лісі темному, де от такі кущі, і то там світла більше, ніж в Жмеринці вночі. Пішов тим лісом Дід Мороз з обрізом під пальто. Інакше ж бо по Жмеринці вночі не йде ніхто.
Увага, увага! На третій перон прибув поїзд Жмеринка — Lviv.
Іванівна, з наступаючим! Чуєш, то твій постіль взяв на вагон. Sorry, що по писку, з Новим роком!
Шановний, купіть пиріжка.
Жіночко, ваші мені ваші пиріжки з наступаючим.
Яка я вам жіночка? Я відома співачка. Я скоро в оперному театрі буду сольний концерт робити.
Боже, як стидно! Ай-яй-яй, як я не впізнав! Наталка Карпа.
Яка Карпа? Я Андріана.
О, відома співачка, яка в оперному буде робити концерт, Оксана Білозір. І тут...
Андріана.
Добре, Андріана Білозір. І тут мені на вокзалі пиріжки продає, що це?
А ти знаєш, яка оренда в оперному дорога?
А ти диви, Андрюха, а бешкетник малий, такий, я ще пам'ятаю, бігав, за штихети заскочить, яблук накраде і біже. А бешкетник.
Андріана, ну от я робив концерт в опері, но пиріжки я не продавав.
А в чому секрет?
Секрет — жартівливі пісні в вагоні. От в чому секрет.
Ну, я піду попробую.
Я не забуду те, що було,
Ти чужа наречена, ти для мене розквітла.
Стоп, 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 Андрій, то ж не твоя пісня.
А чия?
Я не знаю.
Буде моя.
А бешкетник малий, а такий я, він бешкетник, і пісні співав, ще як малий був на утренниках. Слухай, Андрюха, а от скільки треба часу працювати, щоб стати заслуженим артистом України?
Ну, моєму 15 років.
А якщо мати більше, ніж дві пісні?
Не знаю, треба попробувати.
Треба попробувати.
Увага, на п'ятий перон прибув поїзд Херсон-Київ.
Мій херсонський.
А що таке?
Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза, я просто мечтаю.
Серега Пастух, все ніяк до тебе привикнути не можу. Слухай, Серега, тобі не здається, що ти на поїзд спізнився?
На який?
На любий! Жмеринка два ночі!
Я тільки користуюсь аеротаксі.
Серега, що ти на себе напялив? Це мужики в гаражі не поймуть.
Це нова колекція Бібрика Fashion Week.
Понятно.
Пане Сергій Пастух, дивлячись на вас, напрошується тільки одна пісня. Воу, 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 воу. Ти накачав собі губи ботексом, ба-ба-ба-ботексом, і ходиш в штанішках на каблуках. Ще й манікюр французький на всіх нігтях. І хто ти? No woman, no man.
Всі разом!
Ні баба, ні мужик, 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 ні баба, ні мужик. О, ні баба, баба, ні мужик.
Стоп, все, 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 дякую. Ідіть, ідіть, дякую. Кажу, дякую, ідіть. Ай, ти йо-моє, на тобі 2 рубля на пиво, йди звідси. Серега, бачиш, як тобі повезло, що ти у Lviv живеш? Де який там у Жмеринці мер?
Ну, взагалі мене цей образ задовбав. Хочу бути справжнім мужиком.
Серега, ти там перед тим нічого не забув, букву якусь, хочу бути з справжнім мужиком.
Ну все, я пацанів на пиво.
В гараж до пацанів? Знов до пацанів? Ну давай, Серега, йди в гараж.
Пити пиво, їсти тараньку.
Йди, пий пиво їжте. Ей, грузчики! Грузчики! А чого вони такі сині? Ну що, тато з мурфиком був, чи що?
З наступаючим! Ей, друзяки! Що, Серега, вигнали тебе мужики?
Так.
А ти їм горілку купив?
Звісно.
Ну чого вигнали?
Ну я пив мартіні, закусував клубнікою.
Друзі, давайте всі сюди, всі до нас. Давайте, давайте новорічні куранти, новорічні куранти. Всі скоресенько сюди до мене. Зараз можна загадати будь-яке бажання. От, Андріана, що ти хочеш в новому році?
Я мрію, щоб Наталка Карпа стала непопулярною.
Хто-хто?
Дякую, діду.
Андрюха, твоє бажання, давай.
Хочу ще одну пісню записати.
Трюнь! Твоє бажання виконано, тепер в тебе їх три. З Новим роком, Андрюха. Серега, з Новим роком. Друзі, бачите, і недаремно ми в ці святкові дні зібрали на одній сцені цих зірок львівських. Ми багатьом фірмам зекономили 1500 доларів, 1000 доларів, 1200 доларів.
200.
Серега, з Новим роком. Команда КВН «Єталон», отакі ми насправді. Красавчики.
Дякую. Дякую команді КВН «Єталон».